Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні я з вами поділюся рецептом капусняка, який готуємо ми з квасолею. Такий <coughs> смачненький, гарний такий капусняк. От, який, який у нас готують, готують і піс, пісний капусняк. Багато готує господиня по-своєму, а я поділюся, який я е, готую. Якщо кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо капусняк. Беремо таку каструлю з товстим дном, беремо трохи такого сала і почеревини. Спочатку підсмажуємо е, почеревину трошки. Цих шкварків беремо, маємо тут реберце, отаких двоє реберців та й кусочки м'яса, отак трохи. І ми їх трохи підсмажимо. Можна на копчених ребрах, можна е, з кобасою, до речі, у мене на тім у групі є з кобасою, як робила я капусняк. Коли м'ясо трохи просмажилося, додаємо сюди цибулю. Я просто отако ріжу. І підсмажуємо трохи цибулю. Додаємо сюди одну моркву, порізану невеликими кубиками. І знову її розмішуємо. У нас морква ще є в такій капусті, що то буде, але невелику морквину все одно даємо. Так, посолимо ми, дамо чайну ложечку солі, а там будемо пробувати, до, бо то краще, як м'ясо тушиться сіллю. Навіть так отушить. Вливаємо лишку дві томатного, томату. Це я собі сама робила томат. Може більше, я не раз люблю давати більше. І пересмажуємо його. Тепер сюди кусочок масла, грам десять так. Воно буде мати такий вершковий смак. Додаємо всю капусту, свіжої капусти, грам триста. У мене каструля п'ять літрова.
Пересма-, перетушуємо. Так само додаємо, так само або менше капусти е, такої квасної. Я дам дві, дві такі жмені. О, навіть менше дам отако. Може одинаково, може менше, може скільки собі забажаєте. Хочете густіший, який хочете, такий робите. І це все пересмажуємо. Додаємо сюди ще копченої паприки, отак пів чайної ложечки. І додаємо сюди лаврових листочків за два. Два лаврових листочки, перемішуємо це все на ще сітушить, додаємо сюди дві великі такі картоплі і три менші, порізані на дрібно. Дві цілі. Це все перемішуємо ще раз тако. І вливаємо сюди дві-дві і пів літри води, просто такої гарячої води, підкручуємо, би закипіло, до повної каструлі. Дві літри у мене тут. Ну, ще піде трохи, я ще добавлю, аби було то то. І тепер варимо до готовності картоплі. Коли наша ріпа вже картопля зварилася, ми її виберемо у миску. Оці більші, то ті, котрі цілі. А сюди ми заложимо чебрик наш. Отут я маю два зубчики часнику і відвареної квасолі, добру жменьку таку. А цю картоплю, і найця вариться, а цю картоплю ми отак пом'єцкаємо. Вляємо тепер цю розтолочену картоплю сюди. Ось так. І най вона ще покипить.
Капуснячок най наш покипить. О, квасолька. Усьо. Картопля вже наша сі доварила, це все вже готове. Вже ми будемо виключати цей е, капуснячок і будемо брати тепер. Ось такий, який делікатний, файний капуснячок. Тут реберце, чебрик наш. І квасолька є файна, і ось такий. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такий, ось такий, дивіться, чудовий, класний, смачненький вийшов у нас. Може їсти із сметаною, може їсти так. От. До зустрічі! Ось такий зі сметаною, такий капуснячок, чудовий, з квасолькою, е, такий дуже гарний, <coughs> смачненький, ось такий смакота. Так що готуйте, дуже смачно. О, спробуємо. М-м, так що готуйте.